Детективна історія. Школа почуттів. Едик і Рудик усе роблять разом. І закохалися теж одночасно, причому в одну дівчинку, маленьку мрійливу Єву. Андрій і Даня дивувалися, як це так виходить у Едика і Рудика не посваритися через неї. У вихідний, коли всі зустрілися на спортивному майданчику, друзі прямо спитали в близнюків: «А ви один до одного не ревнуєте?» «Та ніби ні», – знизав плечима Едик. «Вона ж ще все одно ні на мене, ні на нього особливої уваги не звертає». На перерву брати зазвичай вчиняли бучу. Рудик один раз навіть вистрибнув у відчинене вікно на першому поверсі, і все ще аби лише привернути увагу Єви. Та вона чомусь не зважала. Зазвичай на перервах вона стояла трохи осторонь, позираючи у вікно та щось собі фантазуючи. Тому тепер вона вже розмова пішла про кохання. Едик і Рудик вирішили діяти рішуче, поцілувати Єву, щоб вона нарешті зрозуміла їхні почуття. Отут і вийшла суперечка, а хто перший? «Я на 15 хвилин старший», – нагадав Рудик. «А я перший її помітив, а ти вже після мене», – відповів Едик. «От тепер мені здається, що я почав ревнувати», – прислухався до себе Рудик, аж раптом дискусію перервав голосний шепіт Андрія. «Ой, дивіться, директор». І справді, по той бік вулиці зупинився директорова машина. Діти його не часто бачили, бо він викладав у старших класів і рідко заходив у їхню частину школи. Але він так поважно тримався, що від одного погляду на нього аж хотілося обсмикнути і обтрусити одяг та пригладити волосся. Ніхто з них ніколи не бачив його за межами школи. Аж ось директор обійшов машину, відчинив дверцята і подав комусь руку. У машині з'явилася знайома постать. «Пані Світлана», – вражено промурмотів Андрій. Точно вона стала поруч із ним, він їй щось каже, а вона усміхається. Тоді директор нахилився і поцілував Світлану Романівну. Після того спокійнесенько собі сів та поїхав, а вона так само спокійно зайшла до перукарні. Оце так, видихнули хлопці. Отримати таку сенсацію собі вони не змогли, і наступного дня новина поширилася класом. Нашу Світлану Романівну ревниво викликнув хтось. Та вони вже старі цілуватися. Він уже сивий і ще одружений, у нього ж каблучка. А може, він вампір? Припустив Євген. Вони можуть навести чарі і заморочити голову кому завгодно. Вампір? Де це ви знайшли вампіра? Здивовано спитала пані Світлана, заходячи до класу. Ну що ви мовчите? Хто кого вкусив? Тут Валерій не витримався. Світлана Романівна, вам загрожує небезпека, тоді і інших мов прорвало. Стережіться директора, він сивий і одружений, вампіри люблять підкорювати людей. А он воно що, Світлана Романівна сміялася так довго, щиро і заразливо, що всі захохотіли з нею, хоча ще нічого не розуміли. Ну що ж, діти, доведеться вам розкрити страшну таємницю, зробила вчителька круглі очі. Усі завмерли і перестали дихати. Іван Семенович справді одружений. Зі мною.
Класом прокотився видих полегшення. Тільки Євген зітхнув трохи розчаровано. Було б веселіше, якби директор справді виявився вампіром. Проте це було не єдине потрясіння цього дня. І далі теж попрацювали ревнощі, проте правда, поки ніхто не знав. Коли всі заходилися збиратися додому, виявилося, що в Маринки зник берет, шалик та рукавички, мов корова язиком злизала. Дивина, кожен у класі мав власну шафку з іменем, і Маринка не була роззявою. Вона розгубилася, але не заплакала. Ну нічого, не замерзну. Мені то додому 4 хвилини, я засікала. Тільки беретика дуже шкода, мені мама сплела. Такий самий, як у неї. І тут її голос затремтів. Вадиме, чи це не ти часом пожартував? Ніби глазуючи, спитав Євген. Вадим страшенно розсердився. Чого це одразу я? Дуже мені потрібен одяг, дівчиська. Обурення було таким щирим, що всі відразу зрозуміли. Таки не він, але ж хто і навіщо? Невже в класі завівся справжній крадій? У класній кімнаті запанувало якесь неприємне відчуття. Хтось поруч відчинив так підступно, і тепер не зрозуміло, хто це. Підозрювати сусідів і приятелів було дуже прикро. Ніби в смачній малині трапився гидкий клоп-черепашка і зіпсував весь солодкий смак. Та лихо не без добра. Даня запропонував провести Маринку додому, і вона погодилася. Щоб дівчинка не змерзла, Даня віддав їй свою шапку, а сам натягнув на голову каптур куртки. Час від часу Маринка вдячно позирала на нього, і поруч за нею він ніби летів над землею. Шкода, що до її будинку справді було лише 4 хвилини ходу. Повертаючись додому, Даня знов похнюпився. Його пригнічення помітила бабуся, і він розповів їй про все детективні загадки дня. Разом посміялися над таємницею вампіра, а тоді бабуся поспівчувала Маринці і похвалила онука за лицарський учинок. Бачиш, кохання справді має зробити суперменом і навіть когось врятувати, але на запитання, хто ж міг таке зробити, лише знизила плечима. Хто ж його знає, іншим шкодять іноді від злого серця, але сподіваюся, у вас таких немає. Інколи просто задля нерозумної забави, а часом через ревнощі, вони можуть бути такі ж сильні, як кохання, тільки навпаки, роблять людину жорстокішою. Соня, яка сиділа поруч, поставила чашку на блюдце і несподівано шаснула до себе. Але бабуся ніби нічого не помітила. Вона спокійно далі відповідала на Даніне розпитування. Ось таке ці ревнощі. Кінець.